Доброго дня, шановні присутні, гості нашого заходу. Ми раді вітати всіх у цій затишній залі. Сьогодні до нашої бібліотеки завітала Роксолана Жаркова, українська письменниця, есеїстка, літературознавиця, дослідниця жіночого письма. Народилася двадцять дев'ятого жовтня.
Дякую, добрий день насамперед. Рада всіх дуже бачити. І скажу, що з цією книжкою ми вже відкрили наш такий невеличкий тур містами Закарпаття, і вже ця мала приємність бути однією з лауреатів конкурсу Чендея, і це свято для моєї душі, яке відбулося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я приїхала як запрошена лауреатка не лише в Ужгород, де відбувалося нагородження, так, лауреатів конкурсу, а також в, в Дубове. І, і це сходження на гору Ясенову, і це символічне відкриття для себе цього автора заново, тому що ви ж знаєте, щоб зрозуміти душу того чи іншого автора чи авторки, письменника чи письменниці, треба побувати де на його батьківщині, малій. Треба відвідати ті місця, які ще пам'ятають автора чи авторку юними, молодими, повними сил та енергії, ті, які робили свої перші кроки, і Чендей робив тут свої перші творчі кроки.
У нас кордон з Росією є чи ні? Раз одне запитання. І ще з історичного минулого Київська Русь коли була, коли хрестив нас князь Володимир, то Московії помині не було. Чому вони так себе зараз возвеличили? І чи буде, чи буде між нами якась в дальнішому колись, ну як казати, порозуміння? Вони, вони поставили собі за мету знищити Україну.
У нас були ці кордони, і дуже часто ми е, говорили про кордони, але ці кордони, вони існували десь на е, географічних мапах, ми їх бачили, ми розуміли, ці кордони, вони, е, мені здається, були потім ще дописані, докреслені таким е, маркером чітким після дев'яносто першого року, так, після нашої незалежності здобуття. Але мені інколи здавалося, от я виростала і я відчувала цей потік російськомовної музики, так, все було, ну, хоча у Львові це ще був оцей ковток свіжого повітря, він був, але коли я їхала, до прикладу, в столицю нашої держави, так, у Київ, Я відчувала таке тотальне зросійщення, русифіковане місто, де важко було якось відчувати себе українцем, так, мені здається. Тому що мова, вона визначає оцей кордон. Мова визначає. І дуже боляче бачити, що деякі люди не розуміють, наскільки міцним кордоном відмінностей, так, одної країни, іншої, одного народу, іншої є мова. Ми не надто, коли виростали і були в такому віці е, формування, ми не надто е, розуміли, ми не надто відстоювали, власне, свої кордони і розуміли, що, наприклад, російськомовне, те, що нам підсували, так, по радіо, по телебаченні, що ми якось це ніби приймали, а нам треба було одразу, чи після дев'яносто першого року, двохтисячні, нам треба було чинити опір тому, відпихати це як вороже, як чуже, як нам не потрібне, тому що в нас насправді така багата культура, така багатюща історія, е, тобто таке е, розмаїте мистецтво, а нам чомусь завжди торочили, що це ми маємо туди прагнути і маємо щось там доводити. І ще такий момент, мені здається, дуже важливий, що ви говорите, чи може бути, я не знаю, чи може бути, навряд чи може бути примирення з тими людьми, які нас вбивають. Ну як це? Я не уявляю того примирення. Я десь, коли аналізувала досвіди Другої світової війни, наприклад, час Голокосту, тобто різні оці, знаєте, соціально-політичні моменти, то розумію, що будь-яка війна і будь-які конфлікти мають якось завершуватися чимось, так, мають вирішуватися. Але поки що я, наприклад, не бачу для себе розв'язання, крім того, що ми маємо відстоювати себе і доводити, що ми маємо право бути на цій землі, тому що це наша земля. Як, чи взагалі можна говорити про якесь, я не знаю, примирення, чи, я не знаю, хтось комусь має руку подавати, я не знаю, чи про таке можна говорити, коли стільки наших людей, так, загинули і продовжують гинути за, за нас, за те, щоб ми були, і за те, щоб у нас було це майбутнє. Тому я не уявляю, як, який має бути мир. І, і не уявляю, чим закінчиться ця війна. Я, мені страшно уявляти.
То є правда.
Повертаючись додому, будемо вклонятись кожному клаптику землі, а Україну ще більше любити і оберігати, щоб ніколи не втратити її.
Дякую. Народ якось, я не знаю, не приходить до тої свідомості, що, що ми українці.
Ну, сподіваємося, що е, гіркою ціною навіть ця війна, та те, це теж дуже гіркий урок, дуже гіркий, дуже болючий, травматичний, але що, можливо, будуть зміни, зміни у свідомості насамперед, тому що важко щось змінювати, якщо ще свідомість проросійська, так, і, і я не знаю.
Якось, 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 знаєте, нас звинувачують, що ми нацисти.
Де ти доріжкою рідно, сонця для перших весняних.
Слід для нових віршів, о, трету для кохання. Mm. My dearest life, how do you bloom with yellow tulips through the gloom? In war's wild spring, when hope feels torn, how do you heal the wounds we've borne? Where do you find such shade, such light? The sun that brings the buds inside, the words to birth a brand new song. Rare the spark that makes love feel so strong. Кожна сльоза — дощ весни. Even in ashes, a seed will grow. В руту мосту війни. М. Як залікуєш рани, натик та пити, де ти береш кольорів, о, сонця для перших веснянок, слів для нових віршів, о, трепету для кохання.